Світлофори на паузі, ми заходим дріфт з пациками на ланосі. Коли йде дощ, світлофори на паузі, ми заходим дріфт з пациками на ланосі.
І, друзі, вчора ми придбали круту тачку, це Golf 4. Як кажуть, хотів зробити з нього проект, я колись мріяв про таку тачку, коли в мене була дев'ятка. Зараз я купив тачку, яка майже не потребує вкладень з точки зору якихось доробок, тому що все, що можна було доробити, у моєму розумінні, тут же все зроблено. Тут є класні диски, тут же є магнітола, є сабвуфер, є, не знаю, що там ще, камера заднього виду, є парктроніки. І, в принципі, залишається по машині зробити мінімум. Взяти соточку баксів і довести машину до нормального продажного виду. Це першим чином я хочу перетягнути руль, точніше, я вже під'їжджаю на нову пошту для того, щоб забрати новий руль, який вже перетягнутий, а свій старий я відправляю назад, і мені виходить 650 гривень, ну плюс доставка десь 800 гривень новий перетягнутий руль, тому що цей ось такий покоцаний. Друге, це в мене є вм'ятинка на двері, я вже домовився за 2000 її зробити, і це будемо робити згодом. Я замовив також фарбу, яку я зараз заберу, приїхав на нову пошту забирати, прийшло все в один час, в один день разом з кермом. Ну і ще треба буде поміняти ось цю частинку. Тут немає деяких елементів, ну, щоб машинка вже була така комплектна, щоб тут не було зайвих яких косяків. До речі, навіть зараз машина вся у рідному окрасі. Ми її підбирали 2 роки тому моєму другу, і коли я забирав цю тачку, я знав, що з нею все супер. Тому що їздили, купляли власноруч разом з другом, і повністю я її перевіряв на момент ДТП. Була вм'ятина на двері, 2 роки друг прокатався і нічого не робив з нею, але щоб її продати трішечки дорожче, аніж я її забрав, то треба видалити ті вм'ятини і довести автомобіль до продажного виду. Забрав вже руляку, зараз подивимось, що там взагалі прийшло, як воно виглядає. Тому що я навіть фоток не бачив, що там буде за руль, просто знаю, що руль перешитий, готовий за ті гроші. Взагалі я заплатив 1150 гривень, але коли повертаєш свій руль, тобі повертають ще 500 гривень назад. Тому виходить без пересилок, новий руль коштує 650 гривень. Структурка, ну майже схожа, і зроблено все дуже охайно, дуже чітко, дивіться. Все як і в оригіналі, тільки краще. І буде вже ось такий новий руль, а не протертий. Вже приємніше, коли купуєш тачку з отаким рулем. Все, їдемо зараз, міняємо, встановлюємо цей. У нас шліци всі на місцях, все ціленьке. Тому що іноді буває, що шліци на цих рулях злизує, і тоді вже він нікому не потрібен навіть за 500 гривень.
Друзі, а якщо ви шукаєте для себе автомобіль з Америки чи Європи, раджу вам використовувати сервіс Car Vertical, який знає все про ваше майбутнє авто і навіть більше, ніж сам власник того авто, який вам буде його продавати. Тому що, замовивши звіт в Car Vertical, ви можете дізнатися, чи скручувався пробіг, всю історію обслуговування, чи була машина в ДТП, а якщо і була, то фотографії з місця пригоди, ну або фотографія з аукціону, на якому вона продавалась, в якому стані вона продавалась, чи працювала на таксі, чи взагалі машина була утоплена. Всі посилання на Car Vertical залишу в описі під цим відео. Також буде промокод «Наш гараж» зі знижкою 20% на послуги цього сервісу. Взяв вже все необхідне, щоб нам зараз поміняти руляку. Як тільки заїхав з пошти, забрав, одразу міняємо, щоб швидше відправити старий руль назад і щоб нам швидше повернули гроші. Для того, щоб нам зняти руль, нам спочатку треба відщолкнути ось цю подушку безпеки. Треба провернути руль у будь-яку сторону. Я це зроблю ось так. І десь тут є у нас отвори. Ось ці отвори, і в ці отвори треба буде просовувати викрутку. Це зробити буде трішечки проблемно, якщо ти ніколи це не робив. В інтернеті є багато відео, як відщолкнути цей руль. Далі нам треба буде ось така головка, яку я купляв на М12, щоб було 12 гранів. Там вже центральний болт, нам треба його буде викрутити, відщолкнути подушки безпеки, всі шлейфа, зняти старий, встановити новий і зібрати в обратній послідовності, що ми зараз і будемо робити.
I hate to sit, I hate to head, but up. I don't think I can get enough. I'm so high, I can't feel my feet. I'm telling no one, everybody looking at me. Talk to myself, sing how I felt, and I'm out with a run of my mouth. I love it, how the hoes and south. Go get a room, smoking a pound. I'm about to graduate when I bust my nuts, when I get them capital. What's the best? I'm put your hands around my head, 'cause my other lips are red. I'm too scared, full of curve, fuck with me, I feel your cap and leave your ass on the dirt on back, daddy, do feeling loose.
По часу у нас вся ця процедура зайняла, щоб поміняти руль, 5 хвилин. Не більше і не менше. Просто швидко все зроблено було. І нічого не треба було розбирати, як я дивився в інтернеті, що треба ось там знімати оці чохли, кожухи всі. Не треба було нічого знімати, просто повернув руль вліво, руль вправо, відщолкнув, зняв подушку, все це переєднав, і тепер все це у нас працює дуже добре.
Щас подивимось. Хтось там мені писав, що може подушка світитись, але нічого не світиться. Ви самі бачили, що я просто від'єднав, знову під'єднав і все чітко. Тепер у нас залишається поміняти ось цю завісу. Вона ось у цьому місці вона лопнута, нам повністю треба цю завісу в зборі замовити. Через це у нас дверка трішечки просаджена, ну і вона, якщо ось так, то не дуже добре зачиняється. Ось ця дверка нижче за ось цю, тому що завіса ота зломана. Ну і бачимо, у нас ось така коцка є. І зазора тут нема через те, що завіса зломана. І це, я думаю, завіса зламалась тоді, коли ось ця коцка у нас з'явилась. То все перефарбовується, завіса нова ставиться, і буде у нас машинка майже не бита, майже не фарбована, за виключенням оцієї дверки, але інший загальний стан просто бомба. Подивіться, як виглядає салончик. Сідушки, вони всі ціленькі, не порвані. І тепер ще новеньке кермо також виглядає дуже класно. Оскільки у мене трішки прим'ята водійська дверка, і ще є такий нюанс, що у гольфів дуже часто розривається, зношується нижня петля на водійській дверці. На цьому автомобілі це не виключення, і тому я знайшов петлю на водійську дверку за 200 гривень. Я знайшов на OLX спочатку за 600, але думаю, ну трішки задорого, бо це ж гольф, дуже багато запчастин на гольф існує. І щоб петля якась коштувала 600 гривень, то дорого. Знайшов за 450, і один з них пише, що у нього велика розборка, і він продає ті петлі по 1200-1300 гривень. А якщо не подобається, каже, іди купляй нові за 4000 гривень. Коротше, знайшов у сусідньому місті петлю за 200 гривень. І зараз вже під'їжджає автобус, ось звідти він вийде, ось він, який привіз мені ту петлю за 200 гривень і ще гривень 30 чи 40 за доставку. Йдемо забирати. Ще тут якийсь бонус плюс, не знаю, що то за петля. Якась ще, чи це бонус плюс до цієї петлі. Якось, а, так, вона якось збирається <laughs> у якомусь положенні, не знаю. Спочатку ми встановимо, відрихтуємо дверку, а потім вже будемо фарбувати все разом з петлею. Петля, до речі, темно-синього кольору, а у нас машина чорна, тому фарбуємо все в колір.
А ми пацани вже старші, старші, старші ми є пацани. Не пасує паци старшим, старшим задвігати єрунди. А ми пацани.
Розпаковка, друзі! Тут у нас повинен бути лючок для того, щоб мені підібрали фарбу на гольфа, щоб колір не відрізнявся, тому що якщо поїхати, наприклад, по місцю це все підбирати з лючком і по тих карточках, які там, на яких є колір, вони всі затерті. Тому на таких машинах треба не по коду фарбу, а щоб нам колорист намішав так, як воно є насправді. У нас лючок не фарбований, да у нас, в принципі, вся машина не фарбована, але так, дивимось, що приїхало.
Так, лючок з ланосу. Я замовляв, у нас є ланос, ви ще не знаєте, але у нас є ланос. І ми зробили на ланос ось таку фарбу в балончику, щоб підфарбувати пороги, тому що пороги там переварені і задуті в пластик. Ну, то вже буде інша історія. Так, у нас 0,3, фарба Volkswagen, 0,3 літри, 3 мокрих плюс на чорний ґрунт. Пів банки чорного ґрунта у нас залишилось ще з минулого разу, коли ми фарбували диски на Фієсті, тому чорний ґрунт є. І ще ось такий розріджувач. Це перемішується з фарбою, тому що фарба густа, і щоб її розбавити, треба ось такий розбавитель. Звісно, можна і звичайним 647, але якщо хочеш зробити якісно, щоб у нас машинка була по заводським технологіям, треба купляти і якісні розріджувачі. Ще є лючок на гольфа мій, да? Ось як я його знімав, о, його ще трішки полірнули, щоб там ту фарбу підібрати в ідеал. Ну, коротше, будемо фарбувати, подивимось, потрапили хлопці в колір або ні, але я вже замовляю в них не перший раз і скажу так, що потрапляють в колір ідеально. Посилання на магазин, де це все я замовляв, Tandem Shop, залишу в описі під цим відео. І ще буде знижка по промокоду 10%. Промокод і посилання знайдете в описі під цим відосом. Друзі, пряме включення, далі ми вже не будемо працювати з цим гольфом, тому що я на ньому катався, чекав, коли будуть документи, вписали газ сюди. І, коротше, у такому стані, як він і є, ото з м'ятиною на двері, з такою петлею, його зараз забирають. Трішки дешевше, ніж я хотів його виставляти, але я не буду зараз вкладати кошти на те, щоб його зробити. Тому ось як вона є, технічно в справному стані, вже сертифікацію пройшли, газ буде вписаний, зараз просто їдемо, віддаємо машину, написали договір купівлі-продажу і все, фактично машина продана за 4200 доларів. Заробили ми трошки менше, ніж 200 баксів на всій цій процедурі, тому що руляку перешили, фарбу замовили, завісу замовили. Але я вважаю, що поки є клієнт, краще зробити по-швиденькому, заробити там свої 100-150 доларів, аніж потім фарбувати і тягати її дорожче.
Коли йде дощ, світлофори на паузі, ми заходим дріфт з пациками на ланосі. Коли йде дощ, світлофори на паузі, ми заходим дріфт з пациками на ланосі.
Хто не в курсі, у нас ще є ось такий ланос, який ми зараз будемо дороблювати. У нас також прийшла фарба ось така в балончику. Замовляв там само, де і фарбу на гольфа. Нам треба підфарбувати переварені пороги, тому що їх підварили. І якщо дивитися, то вони ось тут мають переход такий не дуже гарний. І просто взяти Пофарбувати в колір автомобіля. Тому що з іншого боку ми все це вже пофарбували. І, як бачимо, дуже погано бачимо, я ще на вулицю вийду, як то буде виглядати. Але все ж таки, коли в колір, ось так от, повністю антигравій, то виглядає краще, аніж коли вона просто якась сіра, навіть не чорна. І коли ми зачинимо всі двері, то з цього ракурсу буде видно, що машина повністю в колір. А так виходить, що у нас нижня частина порога, вона якась сіра. Ну, то не дуже гарно виглядає.
Дріфт, ха. Ця ляля не нова, вона мілф, ха. Ми на висоті, ніби ліфт, ха. Sorry, не розчув, що ти хотів, бо музика в салоні валить, ніби караоке. За вікном пролітають незнайомі блоки. Ми робимо справи тут, кожен бро брокер, руки.
Хочу, до речі, показати, що це SE-шний Ланос, він з кондиціонером йде. І подивіться просто стан підкапотки, стан салону. Він повністю, як я й казав, у рідній фарбі, він не гнилий, за виключенням тільки пороги. Дно там все заводське. І то я не знаю, чого там їх переварювали, може там трішки пару дірочок було, або взагалі трішки пішло воно. Капот не відкручувався. Стаканчики всі ціленькі, як завод. Є один нюанс по двигуну, коли вона довго стоїть, то сальники клапанов вони пропускають. Треба міняти сальники клапанов і прокладку клапаної кришки цієї, тому що, бачите, трішки вона підсикає зверху. Побачимо, як вона заводиться, акум сів. Я зараз хотів завести, але нічого не вийшло. Коротше, трішки є димку. Так. Ось так. Завелась нормас. Навіть димку нема. То щось у минулий раз, коли вона постояла десь тиждень, трохи було сизого димку, я думав, що сальники клапанів вже підходять, але наразі працює рівненько, тихенько. По техніці, я так скажу, що непоганий стан у неї. Ото є тільки нюанси по кузову. Ось тут бачимо, з іншого боку таке, щось там по задній кришці є. Ось тут вм'ятини. Газу ніколи не було, один власник з салону. Ця сторона більш-менш така рівненька, нормальна. Але ж таки по передніх крилах там ще трошки є прим'ятості. Десь когось стукнув чи що. Передня частина повністю ціла. Ну, коротше, зараз я вийду на вулицю і все вже покажу, як воно є. І головне, то буде ціна цього автомобіля.
Якщо ти хочеш на свій горб дурну проблему, тоді вітаю, я тебе в нашому МРЕО. Кіпішняки, запльоти, черги, людські сльози, щоб все рішити зрання, молитись треба Бозі.
Ну, ось така бричка у нас.
В принципі, працює нормально, гур у нас працює, у нас є гур, кондиціонер, склопідйомники. Коротше, комплектажка дуже непогана, восьмий рік. І саме головне, що за скільки ми його плануємо продавати. Ціна десь 2200 була б ідеальною, але реально клієнт, якщо буде, за двушечку може забрати такий корчик і ще трішки заробити, якщо щось з ним підмазати, підфарбувати, буде взагалі супер. Звісно, якщо враховувати, що нормальний Ланос з такої комплектації десь трьошку буде коштувати, він буде з подкрасами, але виглядати буде непогано. А ну, середній ринок то від 2,5 і вище, то вже крашені, там биті, трішки ржаві. То за двушечку ось такий Ланос, то просто класна ціна. Навіть по ходосам нормально, щось там зліва, начебто як стоечка стабілізатора трошки підстукує, але тачка їде, коробка не розбита, двигунчик самі бачили який, компресія по 12 за 2000 баксів. Просто пушка.
Чистому чути грім, в небі свистали чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн.
Перегнали в гараж, де машинка вже буде стояти продаватися, тому що в інших гаражах машинки будуть далі готуватися. Це такий гараж, типу, в оренду брали, щоб відстоювати тачки, тому що на стоянці без даху. А тут з дахом і ще й дешевше виходить, чим за стоянку платити, тому Ланос ми залишаємо тут до того, як ми його продамо. Виставляти будемо десь 2300-2200. Якщо по швиденькому приїдуть, заберуть, за двушечку ми віддаємо. Ну, хотілося б, звісно, трішки більше, але я думаю, 200 баксів заробити з неї теж буде непогано. Тому ось така історія у нас вийшла. Одну чорну машину, яку думали, що будемо тягати довго, продали навіть не підготувавши того гольфа. На рахунок Ланоса посилання залишу я в інстаграм. Можете, кому цікаво, ось така тачка за двушку без торгу, то пишіть, домовимось.